Поширені помилки, через які втрачається відео або сигнал керування з ретранслятора. Перша найпоширеніша помилка – це пілот носія ретранслятора дивиться не в ту сторону, не докориговує, скажімо, сам носій на борт, який летить до цілі. Другий варіант – вітер. Сильний вітер, антени спрямовані з великим підсиленням, мають доволі вузький кут. І нам потрібно його утримувати так, щоб борт, який у нас летить до цілі, був в цьому куті. Відповідно, якщо вітер і немає, сильний вітер і немає стабілізації, то це використовується. Наступна причина – РЕБ, штора. Тут потрібно йти перемиканням каналів або зміною частот. Зміна частот, вважаю, найдоцільніше рішення пропрацьовувати, адже реби з'являються все більше і більше, але всі частоти вони не покриють. По керуванню, якщо перша ланка ретранслятора на якихось стандартних частотах, дуже стандартних, то висока ймовірність того, що якщо біля вас хтось буде проїжджати за ребом, ваш ретрик вирубає по керуванню, тобто пропаде на якийсь період часу, там секунд десять, п'ятнадцять, двадцять, потім відновиться. Якщо на тих частотах, де ще немає ребу, буде працювати гарно. Е, причина втрати керування з бортом і носієм, ну, скажімо, з бортом і ретранслятором, якщо бути точним, то це може бути або ворожий РЕБ, або ви обернулися, скажімо, відносно вашої передавальної антени, і антени стоять не паралельно, передавальна і приймальна, а під якимось кутом або взагалі перпендикулярно, що створює найгірший сигнал. Це найгірший сценарій, який, в принципі, може бути. Тому зазвичай застосовують вертикальну поляризацію на такі далекі польоти, але горизонтальна теж ок, якщо пілоти вмілі, вміють швидко проскакувати оці от зони, де у вас перпендикуляр створюється. Загалом, всі причини, по яких може втрачатися зв'язок з ретранслятором. Якщо у вас є ще причини, наприклад, суміжники збили, ще щось носій, <laughs> додавайте в коментарях, почитаємо.